Ну, давайте поговоримо тепер про те, що відбувається безпосередньо на місці з Юрієм Федоренком, командиром роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Юрію, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Добре, добре вас чутно. Я перевірив зв'язок і дуже радий, що є можливість поговорити про те, що відбувається на передовій. Ваша оцінка того, наскільки змінилася ситуація за останні дні. Ми щойно чули те, що сказав генерал Сирський. Будь ласка.
Як в самому місті вдалося не просто стабілізувати ситуацію, а покращити своє положення, поновити своє положення по ряду відтинків, тобто вибити противника з займаних ним позицій, так і на підступах до міста. Що дуже важливо, повністю станом на цю хвилину зруйнували плани противника взяти місто Бахмут в лещата, тому що сили оборони в діях від більше 1,5 кілометрів. Тому маємо сказати про те, що ініціатива переходить на бік Збройних сил України, і дуже варто зауважити, що не хотілося б, щоб наше суспільство думало, що все окей і все гаразд. Бо це не так. Сили оборони витрачають надзвичайно потужний ресурс, і вони щохвилинні. І тільки наполегливою працею кожного військовослужбовця, командування та підтримки української нації вдалося досягти той результат, який є станом на цю хвилину. Дуже важливо тримати такий же темп, підтримувати сили оборони, і тільки так ми зможемо забезпечити значний результат по деокупації наших територій і справи перемоги в цілому. Це потрібно розуміти і усвідомлювати, щоб не здавалася така ілюзія, що все окей, все нормально. Ні, в країні йде повномасштабна війна.
Юрію, у нас переривався зв'язок, і на початку ми не почули вашу оцінку ситуації, почули тільки останню фразу про 1,5 кілометри. Якщо можете, повторіть, будь ласка, щоб наші глядачі все зрозуміли.
Так, ми говорили про те, що як в самому місті Бахмут вдалося вибити противника з займаних позицій, тобто покращити своє положення, так і на підступах до міста Бахмут, що дуже важливо, вдалося розжати клещата, і на деяких відтинках сили оборони просунулись майже на 2 кілометри, так, тобто відігнавши противника, покращити своє положення і зайнявши такі рубежі, щоб противник не мав можливості перерізати шляхи сполучення і позбавити наше угрупування військ в самому Бахмуті всього необхідного, так, це і боєприпаси, і підтягування резервів, і всього іншого необхідного для оборони міста Бахмут. І зараз ідуть надзвичайно жорстокі бої, багато російських окупаційних військ, представників їхніх, здаються в полон, тому що іншого вибору не мають, оскільки оборони достатньо зараз їх б'ють.
І, ви знаєте, цей результат, він є надзвичайно важливим. І я повторюю, що він став можливим виключно з-за того, що українська нація рухається в синергії. Військові самовіддано виконують свою роботу, цивільне суспільство підтримує сили оборони в цілому.
Юрію, от ми якраз перед вашим включенням бачили ситуацію на землі, були кадри з Бахмута. Питання таке, що з ґрунтом? Чи він вже встиг трошечки висохнути, чи залишається ця багнюка, і як це сприяє чи не сприяє просуванню наших військових?
Зараз ситуація трохи покращилась порівняно з тим, що ще було місяць назад, але тільки йдуть опади, ґрунт такий специфічний, він відразу розмокає і, звісно, це сповільнює пересування як броньованої техніки, так і, відповідно, піхоти. Але водночас з тим сили оборони призвичаїлись до будь-яких погодних умов, тому що місто Бахмут стоїть вже більше, ну от скоро буде рік, коли стоїть в надзвичайно жорстоких інтенсивних боях, і до того сили оборони призвичаїлись. Звісно, за сприятливих погодних умов ведення бойових дій, воно є більш результативним, тому що більш оперативно, швидко вдається здійснювати необхідні маневри для вибиття противника.
Юрію, дуже сподіваюся, що і погода буде сприяти, і все, і снарядів буде вистачати, і дух бойовий такий же буде зберігатися, як і зараз у наших захисників. Дуже вам дякуємо. Слава Україні, дійсно, і слава захисникам, таким як ви. Це був Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка.